Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогоднішнє відео я хочу присвятити аромату про кохання. Це парфуми "Партизанська любов" від українського бренду Чар-Зілля. Наш український бренд інді-парфумерії Чар-Зілля є одним з моїх найулюбленіших. І сьогоднішній ролик, уже третій, присвячений цілком і повністю якомусь одному аромату від цього бренду. Я обов'язково залишу під цим відео посилання на огляди двох інших ароматів від Чар-Зілля, а також на інші ролики, пов'язані з брендом Чар-Зілля, які виходили на моєму каналі. Отже, "Партизанська любов" – один з моїх фаворитів від бренду Чар-Зілля. Аромат, який підкорив мене одразу, коли я вперше його спробувала, це були затести, так мовити, на камеру. І він мене вразив своєю димністю. Я тоді сказала, що це один з найкрасивіших ароматів з нотою диму, які я зустрічала. Після цього, до речі, зустрічала більше вже ароматів з димом, і все ще залишається фактом те, що для мене "Партизанська любов" є одним з найпрекрасніших димних ароматів. Цей аромат вийшов 2017 року. Його авторка, парфумерна художниця Олександра Осініна, авторка всіх ароматів від бренду Чар-Зілля і його засновниця. На сайті бренду можна прочитати прекрасний поетичний опис аромату. З цього опису я взяла для себе один з головних моментів, як на мене, це те, що до композиції входить нота калини, це надзвичайна рідкість. На моєму шляху такого ще не було. Тож особисто для мене це надзвичайно цінно і робить аромат "Партизанська любов" для мене ще цікавішим. Калина – це гірко-солодка ягода, це один із народних символів України, тож наявність її у композиції, присвяченій партизанському коханню, є дуже доречною і, як я вже сказала, ексклюзивною. Гіркоту аромату підкреслює уже згаданий дим, який, як на мене, все ж таки є ключовим для цього аромату. А взагалі для мене "Партизанська любов" – це композиція, яка пахне вологим лісом, травами, причому не лише гіркими, але і свіжою травою. Тут заявлена нота полину, це одна з таких ключових, можна сказати, нот для бренду Чар-Зілля, також гіркувата нота. Зараз я хочу розпилити аромат. У мене він в ось такому 2-мл пробнику зі спреєм. Також він у мене був у пробнику пробірці 0,5 мл. А це 2 мл. Подивіться лише на цей колір. Зараз я хочу освіжити в пам'яті картину, яку я уявляю, вдихаючи цей аромат. Отже, це для мене вологий ароматний ліс із багаттям, неймовірно соковитий аромат і водночас теплий, гіркий і, ні, все ж таки солодкуватим я його назвати не можу, незважаючи на ноту калини. Для мене це однозначно свіжо, гіркий, ароматичний аромат, який просто зачаровує, який, як і сказано в описі, до речі, є чарівним або чарівним і надзвичайно рідним. Я повністю погоджуюся з цим. І мені здається, що це один з найнеповторніших ароматів, які я чула. До речі, чую я в ньому також і ноти, які є в інших ароматах Чар-Зілля, які я дуже люблю, наприклад, сіно. Відчуваються якісь шкіряні ноти, і вони заявлені в піраміді. Тут є також нота моху, що є абсолютно необхідним для відтворення картини лісу, як мені здається. Цей аромат абсолютно відповідає своїй назві, він неймовірно поетичний, він неймовірно надихає. У мене цей аромат викликає почуття вдячності всім українським воїнам, які захищають і захищали колись Україну в минулі десятиріччя і навіть сторіччя. Тож це просто неймовірний аромат, який я щиро раджу спробувати всім і жінкам, і чоловікам, оскільки це унісекс аромат, як і всі парфуми бренду Чар-Зілля. Концентрація у нього, до речі, парфуми, тобто дуже висока концентрація ароматичних олій. Незважаючи на те, що це парфуми, а парфуми дуже часто близько до шкіри сидять, це аромат дуже шлейфовий, гучний, стійкий. Я його бачу все ж таки більше на чоловіках, яких хочеться обійняти і вдихати і вдихати цей аромат. Також я можу уявити його на якійсь дуже творчій жінці, на художниці, можливо, на комусь, хто не боїться пахнути незвично, можливо, навіть дивно, а в цьому випадку навіть дивовижно. Я стикалася з думкою, що така парфумерія не може бути пристосованою до життя, що її не можна носити, можна просто вдихати для створення певних образів і картин. Але я вважаю, що життя не таке довге для того, щоб не носити з собою ось це натхнення, цей запах. Тож я думаю, що цілком, цілком він придатний до життя, і я б хотіла більше чути чогось такого навколо себе в повсякденному житті. Але, звісно, це рідкість, і поки що це так. Тож зверніть увагу на те, що аромат все ж таки не варто купувати на осліп. Треба бути шанувальником все ж таки чогось не схожого на звичну парфумерію, оскільки це нішова парфумерія, інді-парфумерія. Тож з ароматом варто познайомитися перед придбанням. Дуже добре, що можна купити собі найменший об'єм 0,5 мл. Я не підтримую думку, що з пробірки неможливо все ж таки почути аромат.
Я думаю, що можливо, тому що був у мене він у пробірці, тепер він у мене у спреї. Я мала можливість і спеціально зробила для себе таке порівняння, щоб поділитися потім з вами. Картина про аромат у мене не змінилася після того, як я спробувала його в спреї. Все абсолютно так само. Також у мене була можливість порівняти аромат з пробірки, інший аромат, про який вже було відео, це Хюррем Султан, та з уже флакону, з тревел флакону, з повноцінним спреєм. І теж моя картина про аромат не змінилася. Можливо, трохи більше я почула шкіри при розпиленні, але картина як була сформована про аромат Хюррем Султан, такою ж вона і залишилася. Так само і з партизанською любов'ю. Будь-який пробник ви можете замовити, найменший або трохи більше зі спреєм 2 мл, для того, щоб уже потім розуміти, чи потрібен вам цей аромат. Мені особисто він надзвичайно потрібний. В першу чергу бачу його на чоловіках, як я вже сказала. І в цьому відео я позиціоную його саме як чоловічий аромат, в першу чергу, хоча, безумовно, партизани – це не лише чоловіки, це і жінки. Воїни українські – це не лише чоловіки, це і жінки. Безумовно, я про це знаю і вдячна абсолютно кожному воїну або жінці-воїну, які захищають нас, які ризикують і віддають найбільше, що у них є. Найважливіше. У своєму попередньому відео, яке вийшло за тиждень до Дня закоханих, я розповідала про пари ароматів, тобто показувала чоловічий аромат і жіночий, які між собою певним чином взаємодіють, поєднуються за звучанням або за якимись нотами. Я зробила це відео заздалегідь спеціально для того, щоб, можливо, наштовхнути когось на ідею купити щось у подарунок або піти в магазин, спробувати і потім придбати для своєї другої половини. І сьогодні я б хотіла теж підібрати пару до мого сьогоднішнього героя, до аромату «Партизанська любов». Це аромат, який з'явився у мене буквально днями, про який я дуже давно мріяла, і мені хотілося його якраз отримати до Дня закоханих. Я була просто неймовірно здивована, я була просто так вражена тим, що він просто ідеально підходить як пара, як жінка для аромату «Партизанська любов». І зараз я покажу цей аромат. Ось він, це Hypnotic Poison у парфумованій воді від Dior. Я була з ним раніше знайома, але не дуже добре, лише в магазині. У мене ніколи не було пробника. І в магазині я пробувала його, напевно, двічі або тричі. Перший раз він мені не сподобався, я вирішила, що туалетна вода Hypnotic Poison набагато, набагато цікавіша для мене. А потім я спробувала його буквально півроку тому, спеціально підійшла, щоб добре його послухати.
І він мені здався просто ідеальним. Я почула в ньому дуже глибокі ноти, почула ладан, зокрема. Він мені здався дуже загадковим, таємничим і надзвичайно, надзвичайно привабливим і теплим. Я не почула в ньому того, що почула зараз, коли у мене з'явився цей аромат. В магазині він звучав інакше, тепер я це точно розумію. Коли ж я розпакувала його, я відчула зовсім інші ноти, ті, які взагалі не планувала почути. Це, в першу чергу, дим, не ладан, не смола ладана, який тут, власне кажучи, і не заявлений, а дим саме від вогнища, від багаття. Я почула ноти свіжого спилу дерева, тобто аромат лісу. Це було просто неймовірно, дуже несподівано і дуже-дуже мені це сподобалося. Я одразу зрозуміла, що обов'язково додам його до відео про партизанську любов як бонус. Нішевий, як на мене, за своїм звучанням аромат, хоча він вийшов зовсім нещодавно в люксі, відносно нещодавно, звісно, в 2014 році. Він просто фантастичний за своїми характеристиками розкриття, тому що в базі залишається на моєму одязі щось зовсім інше, зовсім не те, з чого починає звучання аромат, і навіть не те, що заявлено. В базі залишається сандал, немов би паличка сандалу, суха, така вже розсипана, тобто попіл від цієї палички, я маю на увазі, залишається таким приємним, неймовірно красивим натяком на одязі, який продовжує зігрівати і наступний день, і пізніше, і пізніше, кілька днів після того, як його було нанесено на шкіру поруч з цим одягом. Це дуже красиво, це, знову ж таки, про вогонь і ліс, і ліс цей таємничий, загадковий, але не більш таємничий і загадковий, ніж ліс, який є в партизанській любові. Що ж, друзі, це все на сьогодні. Сподіваюсь, для вас було корисним моє відео. Пишіть, що ви думаєте про аромати, про які я сьогодні розповідала. В першу чергу, звісно, про партизанську любов. Чи знайомі ви з цим ароматом, чи знайомі ви з брендом Чар-Зілля. Я ще раз від усього серця рекомендую знайомитися, а також знайомитися, звісно, з іншими українськими брендами. Зараз дуже важливо підтримувати все українське, купувати українське для того, щоб підтримати економіку, для того, щоб ці бренди не зникали, залишалися з нами на довгі роки і після війни приносили нам лише насолоду. Якщо вам сподобалось відео, будь ласка, поставте вподобайку, напишіть коментар і підписуйтесь на мій канал. Це дуже важливо для того, щоб про українські бренди, зокрема, дізнавалося якомога більше людей. Це важливо для того, щоб розвивався український YouTube як альтернатива ворожому YouTube, який потрібно витісняти з нашого простору усіма силами. Це теж дуже важливо. Отже, тепер це точно все. Дякую, що були зі мною. Залишайтесь каналом Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі.
Буде нам з тобою що згадати після довгих збавлених ночей. Вивчив я далекий звук гарматний і тривожний блиск твоїх очей. Вивчив я далекий звук гарматний і тривожний блиск твоїх очей. Твої очі квіти темно-сині на узбіччі радісних доріг. Чи зустрінемось з тобою знову на своїх дорогах бойових? Чи зустрінемось з тобою знову на своїх дорогах бойових? Будуть стрільна розриватись глухо і дрижати в вибухах земля. Вийдеш ти в ту сторону, послухай, де в багряних полум'ях поля. Вийдеш ти в ту сторону, послухай, де в багряних полум'ях поля. І почуєш грізну борню волі, і вкриється кров'ю битий шлях. Будуть хлопці йти суворо чолі, в сіруватих, наче ніч рядах. Будуть хлопці йти суворо чолі, в сіруватих, наче ніч рядах. І пройдуть вони безмежним краєм, крізь руїни сіл, дерев і трав. І напевно ти тоді згадаєш, хто любов і мужність поєднав.
І напевно ти тоді згадаєш, хто любов і мужність поєднав.